Ніби все знаємо, коли молимось, ніби все знаємо. Але якщо так розібратися, яка має бути молитва, я просто так задумався. Це дуже важлива річ для кожної людини. Інколи ми собі навіть не можемо задуматися, але тільки представте, Бог дав заповіді – не вбивай, Бог дав запиті, не вкради, Бог дав нам, ну, не нам, єврейському народу багато заповідів, навіть 10 заповідів. як ми знаємо, є ще заповіді, ще бістих. Але ніде Бог не дав заповіді, молись. Тобто, ну, не вкради є, там не вбиє. Але така важлива штука, як молитва, нема. Цікаво. І я цим дуже сильно зацікавився. Я вирішив, знаєте, так, більше з цим поцікавитися. А чому нема? Ми бачимо в Біблії, що навіть з самого початку, від Авраама і до всіх е, часів, що сильні люди Божі, це були хто? Мужі молитви. Які дуже багато молилися. Дуже цікаво, ніби така штука, Бог навіть про неї там сильно і не говорив. Але молитва, яка це цікава штука. Інколи, може навіть в когось з вас зараз є розуміння молитви, це така штука, знаєте, як дай Боже, дай поможи, дай спаси, дай, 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 дай. Деколи, пам'ятаю, мене такий якийсь період, я думаю, що дай, дай, дай? Всюди дай, дай, дай. Кісь кінь, дадай, дадай. І ти думаєш, Боже, то... Бог не для того тільки даний, щоб мені давати. Я такий думаю, ні, то щось неправильно. І коли починаєш досліджувати, і давайте ми навіть разом з вами прочитаємо від Луки, 11 розділ із першого вірша. І сталося, як молився він у місті одному, і коли перестав озиратися до нього один із його учнів підійшов. Господи, навчи нас молитися. Як і Іван навчив учнів своїх. Він же промовив до них коли молитесь, говоріть Отче наш, що й си на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нашого насущного дай нам на кожен день і прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому, і не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Саме цікаве, знаєте, що в цьому всьому є? Другий е, вірш е, розказує нам про те, що Отче наш, що є син на небесах, і ось такий вірш. Потім, третій вірш, знаєте, йде про таке тілесне хліба, дай нашого нам, насущного. Щось таке, знаєте, тілесного. Боже, дай щось таке, дай. От от дай просто, знаєте, як я казав, що я молився, був такий період. Дай, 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 дай. Може, кої з вас теж такі періоди є. Або в принципі, знаєте, кожна щось таке є. А четвертий вірш далі отакий. Вот Другий такий, четвертий такий, третій дай такий. І поч починаєш задумуватись, що наша молитва, я думаю, не має складатися з того, щоб дай, тому що дай воно займає таку маленьку частинку, а інші частини займають таку частину нашої молитви. Тож, я так задумався, а якою має бути молитва. Тож, цікаво. І саме перше, що ми можемо в цьому побачити. Дуже цікаве це віддати славу Богу, сказати, що Бог є всемогущий. Бог, знаєте, не є десь там якийсь дядько, який просто є, він просто все може. Він той, хто не просто можна щось тілесне чомусь допомогти, він той, хто допомагає душі твої радуватися. Він той, хто піднімає тебе знизу, піднімає тебе, в принципі, коли ти десь впав, десь прогрішився. І саме перше, основне, що має бути в молитві, це, звичайно, прославити Бога. Спочатку, «Отче наш, що си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Велике Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, та ще й на землі. Всюда Бог. Це таке цікаве, я таки здумався, чи правильно воно? Сто процентів правильно. Що спочатку треба віддати Богу і славу. Пізніше ми вже бачимо, щоб Бог допомагав нам в наших потребах, в наших нуждах таких земних. І Саме цікаве в цьому всьому, що коли ми прочитаємо е, вже досить таки цікаво, це п'ятий вірш, з п'ятого вірша, одиннадцятий розділ, той самий розділ з п'ятого вірша. Це іменно, знаєте, до того, що Бог нам е, чимось допоміг в тілесному житті. Це є дуже добре, коли ми Бога просимо. Коли ми просимо, що й на добро, то це зовсім прекрасно. І з п'ятого вірша читаю нижче і сказав він до них: хто з вас матиме приятеля, і піде до нього опівночі і скаже йому позич мені. Друже, три хліба, бо прийшов я із дороги до мене, мій приятель, Я ж не маю що дати йому. А той із середини і відповів: ой, а той із середини у відповідь скаже йому: Не роби мені клопоту, уже замкнуті двері. І мої діти зо мною на ліжкові не можу встати та дати тобі. Кажу вам, хто досить зараз цікаво, знаєте, ця історія мене на дуже цікаву думку натикнула. Тому давайте зараз уважно почитаємо восьмий вірш. Кажу вам, коли він не встане і не дасть ради дружби йому, то за докучання йому він устане та й дасть йому, скільки той потребує, лише за докучання. І саме цікаве в дев'ятому вірші. І я вам кажу: просіть і буде вам дано, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам, бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто, а, хто стукає, відчинить. І один вірш – це якраз головна думка. І котрий з вас батькові, і котрий з вас, е, батьків, як син хліба попросить, подасть йому каменя, або як е, проситиме риби замість, е, замість риби, подасть йому гадину. Ви тільки думайте слово: е, хто з вас, як проситиме вас син, хто тут є батьки, е, хто дасть замість там е, якусь гадину, замість камня якогось скарпіона? І я так задумався. інколи ми просимо Бога одне, знаєте, як ті діти, щось просимо одне, а Бог нам дає зовсім інше. Але знаєте, яка мораль цієї історії? Що ми просимо одне, але Бог знає краще, що нам потрібно дати. Амінь. Дуже головна роль, що ми інколи думаємо, знаєте, Боже допоможе в тому, Боже допоможе в тому. Але в цьому вірші великі то, що Бог дає нам те, що нам потрібно в нашому житті. Саме те, що необхідне. Хоча ми думаємо, що чого нам Бог дав це. Але Бог, як батько, Він говорить: ти просиш в мене це, ти просиш добре, але все рівно я дивлюся, це не те. І я не дам тобі гадини. І Бог дає нам щось інше. І ми думаємо, а чого нам Бог дав те сінчим, і ми щось собі думаємо, чи що якась а або говорить, ні. Бог ніколи не дай замість камня скорпіона. Ми просимо одне одражимо друге. І коли, знаєте, люди просять одне, Бог там, не знаю, озолочи мене, там, щоб я там служив, допомагав, Бог того не дає, Бог дає інше. І ми думаємо, о, чого так, або там е, потреба в мене є тому, в тому потреба, Бог дає зовсім інше. Бог ніколи не дасть камня. згідні. Цікаво, така мораль в житті. Особисто я її давно замітив, але. Коли читаєш Біблію, починаєш розуміти більше. Є воно щось в тому. Що дає молитва кожному з нас? Чому нам потрібно, в принципі, молитися? Я думаю, знаєте, е, тілесне життя це така штука, що ми можемо самі е, собі чомусь допомогти. Хто не має грошей, звичайно, знаєте, як написано в Біблії, що багато питань вирішує срібло, вирішують гроші. Хто не має грошей, десь заробить і багато питань спаде. Ну і думаю, кожен з вас з цим згідний. Не кожному, знаєте, дано там заробляти, але ну є такі питання, як говорить Єврей, що якщо ці питання можна вирішити за гроші, ці проблеми, то це зовсім не є проблема. Але що нам дає молитва? Зовсім інше. Є люди, які живуть бідно, а радісно, радіють. Є люди, які живуть багато, але в смутку і миру не мають. Цікаве життя дуже цікаве. І перше, що нам дає молитва, це радість. Одкріплює душу, дає впевненість. То саме головне, що може бути. Тільки згадайте, коли ви. Я сам згадую час, коли завжди молився, який був впевнений в цьому. Радісний був, що б не стало в житті, там маю, не маю, яка різниця. Була молитва в житті. І згадуєш і думаєш так, треба молитися. більше. Тому що, що? правильно, молитва це набагато щось дорожче. Це не просто, знаєте, це просто дається кусочок. Молитва це набагато більше. Це, це велика духовна сила, яка, яку Бог нам дав. І не просто так, знаєте, Бог дав її в западі, тому що це заложено навіть на середині молиться з Богом, що навіть заподі Бог не давав молиться. Кожен з нас прекрасно це розуміє. У нас є якась біда, приходимо до молитви. Молимося, ми, я вам так скажу, в трьох випадках: перше це коли приходить біда, друге, це коли ми радіємо. Третє це коли ми просто розуміємо, що треба молитися. Три самих базових речі. Але саме головне, щоб. Мабуть, це коли треба це відняти саме самого національця, коли ми молимося від повного серця. Тому що, може, якась людина молиться день і ніч, але в любові немає, як від серця не молиться, то що з тої молитви? Саме цікаве, що апостол Павло говорить, що я змітив в житті кожної людини, що людина, яка наповнена радістю, вона більше молиться. І цікаво апостол Павло говорить, що. Серді радісне, добре лікує. А унилий дух що? Сушить кості? Є такі люди в житті, так, коли можете побачити, от видно, що, може, братан, помилися від душі, йде. Там псалма поспівай, щось згадай, наповнися, бо ходить такий і потім згадуєш, а чого таке? Якщо задаш просто декілька запитань, коли сьогодні раз молився, коли раз слухав якісь псалми, прославляй Бога, і тепер розумієш, чого йому немає. Не було молитви, не було радості в житті. Апостол Павло говорить: радійте, радійте, радійте. Бо дивимося по апослам, гнали, били, що з ними тільки не робили. Виходили, співали, прославляли Бога, раділи. Вони в житті все поняли, що радість це набагато більше, що молитва на всьому допоможе. Як би не було, дуже цікава річ: не унивати, радіти, радіти, радіти. Радійтесь і веселіться. Нагорода ваша велика на небесах. Радість. У нас завжди має бути хм. радість, і навіть радість це керує нашою молитвою. Як і говорив, ми керуємося двома такими, знаєте, прямо якщо щирими особисто, я помітив, в нашому житті від серця, коли молимося, це коли ми щось переживаємо. І друге, це коли ми радіємо. І саме цікаве в тому, що Бог говорить, що хто попросить вас просто, знаєте, з вірою, маленько, знаєте, зерно, як гірчичне ну, зерно, якщо просто з вірою, ви просто й отримайте. Я так задумався, Боже, як так треба молитися з вірою, щоб отримати, якщо навіть ну, хоча б маленької такої віри потрібно, щоб було. Я зрозумію, і в Біблію ми читаємо дуже цікаву річ, як отримати щось від Бога молити. От ми молимося і хм, говоримо, що з вірою ми отримаємо. І я задумався, що це за така віра, щоб коли ми молилися, щоб така маленька була, щоб ми це отримали. А тепер тільки вдумайтесь, що кожна наша людина, написано, що в Біблії є такий вір, що е, хто просить, е, той одержує. І кожен з нас, коли він щось переживає, от, от хтось переживає, от Рома воював. Я пам'ятаю, як ми завжди молилися, я особисто переживав, за Сергія переживаю, завжди молюся. І тільки вдумайтесь, що і Бог говорить, хто з вірою просить мене. Віра це життя, бо написано, що праведник буде жити вірою. І коли ми живемо вірою. Коли ми не просто десь там сказали два слова, але ми живемо цим, ми молимося. От Сергія взяли в полон. Ми молимося за нього, ми переживаємо за нього. І навіть оцього, знаєте, кусочок десь, може, ми в день помолимося за нього раз. Цю маленьку зерна. І вірю, що цього буде хватати. Тому що праведник буде жити вірою. І ми живемо вірою, що все буде добре. Тому молитва – це і сильна річ для кожного з нас. Я думаю, кожному з вас ця проповідь щось нагадала. Кожному пропить ця. Щось сказала серцю нашому, що молитва це річ, якої не потрібно нехтувати. А наоборот, потрібно сповнюватися завжди нам духом. Потрібно радіти, щоб не було. Плачте, радійте. Ну не стійте. Ну, головне, не стійте. Це, мабуть, саме головне, що ми робили. Бо коли людина стоїть, коли людина сумує, а сатана зараз робить все, щоб ми сумували, щоб ми не раділи там робота. Ну добре, знаєте, люди, які можуть і в роботі порадіти, які б не було проблеми, це слава Богу за таких людей. знаєте, тримаються. Е, є таке, що просто світ, інтернет заходиш там, купа всього сумного, музика, всяка сумна. Є ж косі, сушить, сушить, сушить. А потім думаєш, так, де радість, що нема молитви. Тому дуже важливо нам не просто знаєте, так, е, молитися, молитися, але переживати, щоб молитва в нас була якісна, була добра, щоб ми раділи в молитві, зверталися до Бога. І навіть ця маленька віра, з яким будемо переживати в молитві. Вона досі свіплі. Я думаю, тут всі скажемо амінь.